Шампанського?
Так, будь ласка. Ого, так вишукано.
Добре, радий, що тобі подобається.
Так, дякую.
Я хотів зробити це сьогодні. Ну, ми вже давно разом. І ти дуже важлива для мене. І вітаю. Вам чимось допомогти?
Що ви робите?
Вибач, приятелю, гадаю, ти помилився будинком. Боже мій, боже мій, здається, нас грабують.
О, чорт забирай, зроби щось.
Що? Будь ласка, не грабуйте нас, прошу.
О, що це за довбохрінь, Бене?
Що? Я ніколи не мав справи з грабіжниками.
Він іде сюди.
Він зараз піде. Все добре, все добре, все добре. Просто поводься спокійно, все добре. У нього меч, це не добре, нічого не добре.
Трясця, бери, що хочеш, нам не потрібні проблеми.
Пригощайся, справді, сир, крекери, песто. Ми будемо тут, якщо будемо потрібні. О, він вирішив приєднатися. Боже мій, боже, його рука в моїй кишені, боже! Якого чорта?
Що? Це що, обручка?
Так. Я дуже хотів, щоб це був сюрприз. І так би і сталося, якби нас не грабували прямо зараз.
О, чорт, я б дуже хотіла, щоб нас зараз не грабували.
Я теж, це мало бути так романтично, дідько.
Ні, а знаєш, це ідеально.
Справді?
Так, я б нічого не міняла.
Добре, ну я б змінив одну річ, гадаю. Але я дуже радий, що ти щаслива.
Я ніколи не була щасливішою, насправді. Так.
Тобто, так?
Так.
Боже мій, ого! Я б дуже хотів, щоб зараз у моїй кишені не було чужої руки.
Я теж. Але знаєш що? Можете сфотографувати нас? О, облом.
Так, слухай, давай забудемо про це, давай просто жити моментом. Давай просто насолоджуватися. Давай просто. О, ого! Він схопився прямо за. Це ні, ти це не забереш.
Він намагається забрати.
Стій, припини смикати, ай, ай. Добре, він йде, він йде. Якого чорта? Оу! Якого?
Що це за чортівня?
Вітаю, ласкаво просимо до нас під стіл. Ми тут будемо жити вічно. І поки ми тут, ми подивимось більше відео і підпишемось. Чи не так, Люба? Саме так. Тому що Роуен, Адам і Алан не випустять нас, поки ми не попросимо вас підписатися. Поки не наберемо 10 мільйонів підписників. 10 мільйонів. Це буде швидко. Випустіть нас! Випустіть нас!